Сьогодні розглянемо сервер візуалізації від Ekinex Delego. За допомогою візуалізації можна керувати усіма функціями вашого розумного будинку. Можна керувати локально або віддалено. Керування можливо з персонального комп'ютеру на Windows або Mac, з сенсорних панелей Ekinex або інших мобільних пристроїв на Android або iOS. Ось так виглядає сам сервер. Має підключення до KNX. Потребує додаткового живлення 12-24 вольти. Є роз'єми для підключення IP мережі, USB і роз'єм для підключення RS-485. На лицьовій стороні є два світлодіоди Power та Service. Одразу безкоштовно можна використовувати голосові помічники від Google та Amazon. Також метеосервіси, відеонагляд, протоколи IFTTT, Modbus до 30 регістрів. Можна безкоштовно підключати мультирум системи Sonos і системи Sentio від Ekinex. Можна підключати домофон Dico від Ekinex і за допомогою ваучерів домофони 2N і Doorbird. Ось так виглядає керування з телефону. Можна керувати всіма функціями розумного будинку. Керування відбувається за допомогою гарних, красивих, продуманих віджитів. Є віджити для керування освітленням, димування, термостати, керування вологістю та якістю повітря, керування аудіосистемою, можна моніторити споживання енергії, води і багато іншого. Є індикація аварій з повідомленням на телефон або електронну пошту.